Ці голуби треба показувати отак. Ось. Це декоративні голуби. Чим кращі кучері, тим голуб цінніший. Чим він крупніший, теж цінніший. Любуємося естетичним видом голуба.
Чотири породи декоративних голубів на виставку в Кропивницький привіз Анатолій Василенко із Нікополя Дніпропетровської області. Вдома має 500 птахів, показує улюблену породу.
Голуби називаються бухарські барабанщики. Це голубка. На голові в нього чуб і передній чуб роза називається. На ногах більше як лохми по-українськи.
У Василя Салати із Черкас голуби льотного спрямування. Говорить, займається тільки цією породою.
Це моя любов, це моя життя. Він піднімається вверх, ну, складчатий, потім складує крилля і прямо пікірує вниз, не летить, а вроді як падає. І перед землею він опять відкривається і сідає на землю. Самий такий пікіруючий польот.
Це голуби породи кінг. Їх вивели для отримання м'яса в Сполучених Штатах Америки, розповідає учасник виставки Сергій Онищенко із Дніпропетровської області.
Голубоводами українськими більше вона використовується як декоративна. Тримають як декорацію для душі. Головне в ній екстер'єр. Тулуб кругленький, коротенький, хвостик коротенький, широка постава ніг, груди.
Говорить, намагається не пропускати виставки в Україні. У Кропивницькому їх проводять двічі на рік. Учасники самоорганізовуються, анонсують виставку у соцмережах.
Важливо для того, щоб подивитися, що ти вивів, подивитися другі селекціонери, що мають, ну, в порівнянні, які твої голуби, що ти вивів, що другі селекціонери вивели. І зробити виводи і улучшати своє поголів'я. Ну, для того виставки потрібні.
Окрім різних порід голубів, на виставці можна було побачити інших декоративних птахів. Свою колекцію показує Олександр Мороз із Кропивницького.
Фазани, декоративні кури, перепілочки, сіра куріпка і папуги.
Цікаво подивитися, щось продати, щось купити, поспілкуватися з людьми. Дуже багато знайомих у нас таких, що теж приїжджають сюди, і ми спілкуємося з ними.
Виставка-ярмарок тривала 5 годин. За підрахунками Суспільного, участь у ній взяли майже сотня людей. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.